Ми всі вітаємо і бажаємо і здоров'я, і миру, і всяких благ.
Наснаги побажаю, сил і вдачі, і скорішої перемоги і миру.
Рационального мислення.
А що взагалі от про нього думаєте, про його діяльність?
Ну, молодець, на самом деле, он пытается, он делает все як потрібно.
Він такий от е, серйозний, е, лишнього нічого не говорить. Я йому довіряю.
Это герой, он допомагає нам победить. Воювати так, як він воює, це дуже складна справа. І не всі це розуміють, але він робить свою роботу дуже добре.
Слухайте, ну він сміливий. Молодець, я б не змогла. Таку відповідальність велику взяти на себе складно. В ньому точно розчарування нема, тому що глобально ми так не можемо судити, тому що ми бачимо тільки поверхню айсбергу.
Благополуччя для всіх, ну і миру в нашій країні.
Терпіння і впевненості в наступному дні.
Щоб віру в себе не втрачав, я думаю, і не зупинявся на нашій головній меті, на перемозі. Да?
У всіх зараз у нас єдине бажання – розібратись не тільки з головним ворогом нашої країни. Тут не конкретно до Путіна, тут питання до всієї країни-агресора і нашого неприємного сусіда.
Чи от бачила, що вчора відбувся обмін полоненими?
Я дуже зраділа, я дуже зраділа. Вау, вообще супер. Це дуже складно, це дуже-дуже важка операція.
Ну, молодці, це потрібно робити і не потрібно забувати про тих хлопців, які зараз знаходяться в полоні. І, звичайно, ми розуміємо, якщо нам і здається, що про це забули, забули, про це не забули. Хлопці працюють, звільняють по мірі того, як це можливо зробити.
Хотілося б, щоб скоріше це все закінчилося, щоб кожен повернувся в свою домівку, кожен був коло своєї родини. Ну, це дуже важко.
Це добра новина, хороша. Хлопці вертаються додому. Значить, це добре, значить, ми до, до перемоги йдемо.
Все буде добре. Всім сил і натхнення.